Мій Діма прийняв рішення йти добровольцем на війну сам, самостійно, нікому цього не сказавши. Абсолютно, ні з ким не порадившись. Батькові він сказав, мабуть, за декілька днів, йому встигли купити амуніцію, а я про це дізналася вже тоді, коли він чотири дні був на полігоні. Я з ним спілкувалася по телефону, підтримувала його, звичайно. Хоча в самої розривалося серце, розривалася душа. Я прийняла його рішення, тому що це дорослий чоловік, якому на той момент вже було двадцять п'ять, майже двадцять шість років. Він не міг поступити інакше, тому що це був хлопчик-бунтар, хлопчик, який на прогулянці міг опинитися просто на стовпі, а я шукала його, де він дівся. Ми жили тут, неподалік, знімали квартиру там за цим будинком. Йому тоді було п'ять, напевно, років, він вчився їздити на велосипеді, і ми цією доріжкою виходили, він катався на велосипеді, перший раз впав, розбив жахливо коліно, кров текла до самої п'ятки, але він вперто витирав ту кров і катався далі. Наступного дня, коли те коліно трошечки затягнулося, він знов брав велосипед, знов їхав, знов падав, знов розбивав те коліно, знов кров текла до п'ятки. І так було кілька разів поспіль, і він все одно їхав. От чому мені пригадався цей епізод, ця вулиця? Мабуть, таким був мій Діма. Він завжди, що задумав, те і виконував. Він був революціонером? Ні, він не був, він є. Я не можу говорити про нього в минулому. Він високий, худорлявий, і моя голова впреться йому в груди. Я хочу дуже-дуже міцно його обняти, відчути його дихання, його тепло. Знаєте, його дівчина якось попросила в мене його флакон з парфумами улюбленими, для того, щоб відчувати, згадувати час, проведений разом. І я їй віддала ці парфуми, а потім пошкодувала. Коли зник мій син, а це було в жовтні двадцять третього року, зрозуміло, що я опинилася в дуже тяжкій депресії. Настільки в тяжкій депресії, що, напевно, як і кожній мамі, коли вона потрапляє в таку ситуацію, просто не хочеться жити, тому що ти не бачиш сенсу продовжувати життя далі, бо ти не знаєш, де частина твого життя, твоя дитина. І найбільше мене мучило безсоння. Починалися такі, знаєте, собі діалоги з самою собою. Ці діалоги переходили в діалоги зі смертю, діалоги з Богом. Кожної ночі ти щось прокручуєш собі в голові, ти е, просто не відриваєш очей від телеграм-каналів, якихось фейсбук-груп, ти розглядаєш кожне фото в полоні, е, загиблих хлопців. І здається, що ти просто потрошечки сходиш з глузду. Я пам'ятаю Момент, коли написався перший вірш. Я е, на вихідних готувала е, донечці е, сніданок і зрозуміла, що зі мною говорить е, голос, напевно, якийсь, диктує мені рядки, які мені просто захотілося записати. І я його записала. Це був вірш, в якому е, фраза «Вдруге ти його не народиш». Вона і стала назвою для моєї збірки. Потім ці вірші писались, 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 писались. Я насмілилась показати їх Олені, Олені Медведєвій, письменниці, моїй подрузі, і вона сказала: Руслана, має бути збірка. В цій збірці шістнадцять поезій, які були написані, написані, напевно, протягом трьох місяців з того моменту, як я почала писати. Не кожен вірш присвячений йому. На презентації багато хто і в соцмережах пишуть, що і я навіть сама так говорила, що ця книга присвячена моєму синові. Хоча е, немає тут фрази, що присвячена синові військовому Дмитру, який пішов добровольцем. Е, скоріше, якби ця фраза, якби якась подібна фраза в цій книжці була б, то ця книга була б присвячена матерям, які чекають зниклих безвісти або з полону своїх дітей. Чому я е, чи не наважилась, чи вирішила е, не присвячувати саме фразою в книзі цю е, поезію сину, тому що е, ну, там справді багато смерті. А я, я, я не можу не вірити, я не можу не сподіватися, я не можу не продовжувати любити і не сподіватися на зустріч, фізичну зустріч і на теплі обійми. Повернися, хоча б у сни, сядем на кухні удвох, поговорим. Розкажи мені, на нулі є Бог, чи тільки море із крові?